Півроку на лікарняному ліжку – розплата за недбале ставлення до свого здоров'я. Сергій Кириченко спокутує свою провину лише четвертий день. Та хворий не скаржиться, медикаментами забезпечують. Недугу виявили на ранній стадії, тому шанси на одужання великі.
Не страшно, потому что по телевизору рекламы идут, болезнь лечится. Ну, главное принимать препараты по назначению врача.
Майже 70% пацієнтів Київської міської туберкульозної лікарні номер 2 малозабезпечені, 25% з них до того ж ВІЛ-інфіковані або мають СНІД. Втім, соціальна недуга все більше вражає заможних киян та молодь, скаржаться медики. Досі не можуть оговтатися від недавньої смерті 32-річного держпрацівника Солом'янки.
К сожалению, никто не обращал внимания ни на работе, ни дома, что он просто чахнул. И когда он обратился к врачу, на снимке не было живого места. Он поступил к нам, в течение 4 дней он скончался, мы ему ничем помочь не могли.
Нині в Києві майже тисячі зареєстрованих бактерієносіїв. Нова концепція міської влади передбачає створити ультрасучасний лікувальний комплекс на базі другої туберкульозної лікарні, котра розташована за 30 кілометрів у лісі. Приміщення збудовані в 1967-му і вже 2 роки знаходяться на реконструкції, оглянув голова КМДА Олександр Попов. Цей заклад збудовано за типовим стандартом для лікування туберкульозу. Подібних в Україні лише 3.
Наше завдання зробити так, щоб цей об'єкт став показовим і для Києва, і, може, не тільки для Києва. І важливо те, що ми зараз обираємо стратегію, щоб з наших лікарень, де ми лікуємо людей, які хворі на туберкульоз, всіх з міста на лікування перевести сюди.
Відновлюватиме лікувальний комплекс «Київміськбуд». Анна Павлик, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».